Друзі, вітаю! Кримський міст, друге влучання. Дорожнє полотно пошкоджене, логістика ворога зазнає складнощів. І нам потрібно говорити в першу чергу про це, не тільки про медійний ефект від того, що, як каже ворог, надводні БПЛА атакували Кримський міст, від того, що він пошкоджений, вночі це сталося. Нам потрібно говорити про логістику, оскільки зараз триває наступ, і логістика для ворога, для оборони, вона вкрай важлива. Напередодні вибивалися знову ж таки бази і склади ворога, як на сході, так і на півдні. І ближні бази – це Бердянськ, Мелітополь, Маріуполь. Це ті бази і ці склади БК, які дозволяють ворогу швидко постачати БК і техніку на передній край. Відповідно, вибивання цих баз подовжує логістику. І це означає, що Ростовська область і через Крим ця логістика стає безперервною. Відповідно, ворог звідти тягне БК, звідти тягне техніку. А Кримський міст – це одна з артерій цієї логістики. Перебитий Кримський міст, відповідно, це ще один удар по логістиці, який, а повірте, під час контрнаступу кожен день, знаєте, вповільнення постачань, він значить дуже багато для фронту. Відповідно, в першу чергу, Кримський міст – це логістика. Його там не має бути. Ми це з вами розуміємо. Він незаконний. Слава Україні! Переможемо всіх!